Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім. Від Матея святого Євангелія читання. Включив, включив. Будьмо уважні, сказав Господь притчу цю: Царство Небесне схоже на царя, що хотів звести рахунки зі слугами своїми. Коли він почав зводити рахунки, приведено йому одного, що був винен десять тисяч талантів, а що той не мав чим віддати, пан велів продати його жінку, дітей і все, що він мав, і віддати. Тоді слуга, впавши йому до ніг, поклонився лицем до землі і каже: «Потерпи мені, пане, все тобі верну». І змилосердився пан над тим слугою, відпустив його і подарував йому той борг. Вийшовши, той слуга здибав одного з своїх співслуг, що винен був йому сто динаріїв, схопив його і почав душити його, кажучи: «Верни, що винен». Співслуга йому впав до ніг і почав його просити: «Потерпи мені, і я тобі верну». Та той не хотів, пішов і кинув його в темницю, аж поки не верне боргу. Коли товариші його побачили, що сталося, засмутилися вельми, пішли до свого пана і розповіли йому про всю справу. Тоді пан покликав його і сказав йому: «Слуго лукавий, я простив тобі весь той борг, бо ти мене благав. Чи не слід було і тобі змилосердитися над твоїм товаришем, як я був змилосердився над тобою?» І, розгнівавшись, його пан передав його катам, аж поки не верне йому всього боргу. Отак і Отець Небесний мій буде чинити вам, якщо кожний з вас не прощатиме братові своєму серця свого.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось сьогодні ми чули Євангеліє про цю притчу, де заборгували у пана, як ви казали, два слуги. Один був винен десять тисяч талантів. Це говорить про дуже велику суму. А як не мав він чим повернути, пан казав, щоби продати все, що ні жінку, діти, поле, все, щоби вернути борг. І цей почав проситися: потерпи мені, ще трохи я тобі все верну. І той пан змилосердився над ним. Але потім, коли той, вийшовши від пана свого, зустрів десь по дорозі одного зі слуг там, який був винен сто динаріїв, тобто щось як десять тисяч доларів і сто гривень. Ось приблизно, щоб могли ми собі уявляти. І почав його дусити, і віддав його до в'язниці. Не хотів простити боргу його. Як бачимо, насправді нас дуже болить, коли нас ображають. Коли ми терпимо несправедливо, ми хочемо комусь щось довести, бо то така людська наша вже природа. Бо якби справедливо нас осуджували чи щось говорили, воно би так не було боляче. Та й коли терпиш за правду, жодної нагороди за це не маєш. Але коли ти терпиш несправедливо, тоді спричиняєшся до великої справи, коли стараєшся наслідувати Христа. Бо часто найкраще нам, щоб зрозуміти, як маємо поступити, ми мали дивитися на Христа. Саме задля цього Він прийшов на землю, щоби показати нам цей приклад. Хіба ж Він справедливо терпів? Знущали, плювали. І ти кажуть, як, як з іграшку все бавили. Гадали, вгадай, хто тебе вдарив. Той, хто створив це все, все, що нас оточує, і в ту чергу і нас, ми собі дозволяємо ображати Бога, ображати своїми гріхами, своєю легковажністю, байдужістю, своєю гордістю, бо саме ця гордість не дає нам принизити себе, не дає можливості простити ближньому, не дає можливості попросити першим вибачення.
Каже до мене одна жінка, отче, вже тридцять років такими подружками ми були ще з садіка. Вчилися разом в школі, потім десь далі. І вже рік часу як посварилися. І жодна не хоче піти перша на поступки. І здається, вона каже, отче, а та друга так і до церкви постійно ходить, і сповідається, і причащається. Кажу, то ж бачите її, зробіть перший крок ви, нічого вам ся не стане. Корона з голови вам не впаде, але повірте, заслужите велику заслугу Бога. Бо правда, не герой той, хто, знаєте, може руку підняти, вдарити слабшого за себе. Геройство, коли ти можеш стерпіти, поступитися. Знаєте, є такі ступені поступу в духовному житті, як перебороти свою гордість. Коли тебе образили, чи коли тебе вдарили, ти відповідаєш тим самим. Це цей найнижчий ступінь, з якого треба поступово посунутися. В другому вже на етапі, якщо людина направду хоче бути з Богом, вона тебе образили, тебе вдарили, тобою трясе, але ти промовчиш, ти вступишся. На третьому етапі, коли тебе ображають, а тобі байдуже, що говорять. Бо для тебе не важливо, що люди говорять, людська думка, а для тебе важливо, як ти в Божих очах виглядаєш. Дорогі мої, нам направду дуже багато треба би було ще працювати, щоб до цього третього етапу дійти, щоб нам так було байдуже. Бо нам би бодай на тому, коли, коли нам щось кажуть, коли би ми промовчали, коли би нами трясло аж, але ми вступилися. Вже би якийсь поступ в духовному житті був. Ми маємо направду важне для нас бути не як ми в людських очах виглядаємо, а як Бог на нас дивиться, що Він про нас думає. Чи ми не є тими фарисеями, фальшивими християнами, які, знаєте, як він фарисеїв їх називав гробами побіленими, що зверху ви ж то файні, а всередині, каже, так ті гроби повно кістя і смороду. Бо саме християнство, дорогі мої, не заключається в тому, щоб, знаєте, навіть, щоб ходити до храму, до церкви кожної неділі. Бо можна ходити, але не жити тим, про що ми кожний, бо саме до храму ходимо як до школи, щоб навчитися жити по-християнськи.
Сьогодні в літургії, бачимо, зібралося дітей у нас. Я бачу, що трохи є дітей, бо так часто не буває такого свята у нас, що ми також вчимося. Діти йдуть до школи, їм починають все спочатку, по буквах перше, потім ті перші склади, Б, А, М, А, потім вже мама, знаєте, і, і так далі. Так само ми і в духовному житті вчимося, як правильно жити маємо. Бо для чого дитина ходить до школи? Щоб вміла читати, щоб вміла писати, щоб воно вміло, щоб в житті йому пригодилося те, що ми кажемо, щоб воно було грамотне. І ми до храму ходимо для того, щоб бути грамотно духовними. Бо можна себе називати, я не знаю, є, знаєте, що себе і, і папами називають, і патріархами, і як не хочеш, але чи справді такими ми є в душі тими християнами? Дорогі мої, ми приходимо до храму не тільки себе навчити, щоб ви послухали, але нашим завданням, потім, коли ми вертаємо те, що ми вчули, маємо застосувати в житті своє. Для чого маємо, якби цей один день вчимося. Знаєте, як колись були заочники, по суботах вчилися. Ми такими заочниками є, що все життя по неділях і свято, як випаде серед тижня, прийти до цієї божественної школи, щоб повчитися, як маємо на щодень жити. Бо кожного разу інша ситуація. І подібно може бути, але ніколи не однаково. Бо скільки людей, скільки є тих доль. Нашим завданням, дорогі, найбільше те, що ми вчули, самі знаємо, використати маємо, але також і навчити наших дітей. Дорогі, я хотів вам звернути вашу увагу, бо я десь недавно теж його прочитав, такий був останній лист. Цього листа знайшла медсестра в лікарні. Він лежав під подушкою одного хлопчини, який нещодавно закінчив життя на цьому ліжку, помер, бо хвороба, ми знаємо, про рака йдеться. Дорога матусю, кілька днів я можу, кілька днів я можу сидіти на ліжку лише півгодини. Решту дня безвладний, серце не хоче добре працювати. Сьогодні зранку професор сказав щось, що означало: треба бути готовим. До чого? Молодому, напевно, важко умирати.
Мушу бути готовий, бо на початку тижня, може, вже не житиму, а я ще не готовий. Біль такий, що годі витримати, але те, що я не готовий, видається ще важче витримати. Найгіршим є те, що коли дивлюся на небо, там темно. Ніч, проте не світить, жодна зірочка, на якій би я міг затримати погляд. Мамо, я ніколи досі не думав про Бога, проте зараз відчуваю, що існує це щось, про що ми не знаємо. Щось оповите таємницею, якась сила, в чиї руки ми падаємо, якій мусимо дати відповідь. Мене мучить, що я не знаю, ким вона є, якби ж то я знав. Матусю, пригадуєш, як ти з нами, малими дітьми, йшла по лісі, у темряві назустріч батькові, який повертався з роботи. Бувало, ми забігали наперед і раптом відчували самотність. Ми чули якісь кроки у темряві, і нас охоплював страх перед власними кроками. Зате яка радість проймала нас, коли розпізнавали, що ці кроки належали коханому таткові. Зараз у самоті я чую кроки, яких не знаю. Чому я їх не знаю? Ти казала мені, як треба вдягатися, як поводитися в житті, як їсти, як давати собі раду. Ти опікувалася мною, невтомно піклувалася про мене. Пригадую собі, навіть на різдвяний вечір ми ходили, ти ходила з нами до шопки. Пам'ятаю також вечірню молитву, яку ти мені підказувала. Ти завжди нас вчила бути чесними, але все воно зараз розпливається переді мною, немов сніг на сонці. Чому ти не говорила нам про стільки важливих речей, а не розказала нам про Ісуса Христа? Чому не навчила розпізнавати Його кроки, аби я міг зрозуміти, що це Він приходить до мене в цю останню ніч у самотині смерті, і щоб я збагнув, що на мене чекає Отець. Тоді, напевно, я міг би вмирати інакше. Дорогі мої, напевно, це справді лист – це є оригінал. І прочитавши листа цього матері, напевно, багато чого, як кажуть, було над чим застановитися. Ми так багато чого для дітей дбаємо про ці матеріальні речі. Так мало застановляємося і вчимо їх духовних речей.
Все минає. Але направду те, що ми з малого не дали цього духовного, ну потому звідки не візьметься. Якщо не буде цього фундаменту, то будуть потім діти нарікати, що їхнє життя би склалося інше. Навіть як і помирати, вони би помирали інакше. А все через те, що ми насправді були трошки, як ми кажемо, такими невоцерковленими людьми, то би нас, як тепер то називають в катехезі. Щось дивне направду діється з нами. Скільки б часу ми не були на службі Божій, нам все одно задовго. Дві години, півтори, годину. І думаю, якби служба Божа служилася навіть півгодини, а в нас у будній день так і є, все одно би то було задовго. Причина тут, направду, дорогі мої, не в часі, а в нашій вірі і готовності щось змінювати в своєму житті. Саме храм Божий є тим відображенням Царства Божого тут на землі, в якому відсутній простір і час. Бачимо, направду, тут катехизм пропонує, щоб в церкві, в храмі недоцільний годинник. А ми так часто заглядаємо на нього, щоб вірні, прийшовши до нього, повинні залишити всі свої турботи і за, за порогом, а увійшовши, старатися увійти не тільки тілом, але і душею у цей божественний простір. Храм тоді стається місцем зустрічі нашої людської природи і Пресвятої Тройці, де вірні не споглядають на годинник, а входять у тісну злуку з невидимим і таким близьким Творцем. Ми ж на літургії, коли йде вхід великий, співаємо «Всяку нині житейську відкладім печаль». Чи так виходить нам, залежить від нас. Але літургія закликає нас, що тут щось буде діятися важного. Нашими тілесними очима нам це трудно побачити. Ми самі не бачимо, ми це, цього не хочемо навіть, чи не бажаємо навчити дітей своїх. Першим, дорогі мої, хто не дослухав святої літургії, був Юда Іскаріот, що зрадив Христа та навіки став пропащим, бо не вмів побачити правдивого Спасителя.
Свята Мати Церква, піклуючись про своїх дітей, подає їм безцінний дар, правдиву поживу, тіло і кров Христа, що, щоби живитися на шляху до вічності. А служба Божа – це божественна вечеря з Господом, на яку ми запрошуємо. Тож, дорогі мої, залишимося до кінця, не тікаємо так скоро з, з літургії, бо лиш тут можемо віднайти досконале щастя. Усе це минає. Тільки цей час, який ми тут, можна сказати, затратили, ми це бачили. Направду, тільки цей час піде з нами туди, до вічності. Бо кожен з нас стане перед Богом, щоб здати звіт за наше господарювання, за дані нам таланти. Він кожному нам дав, комусь сто, комусь п'ятдесят, комусь шістдесят. І кожен буде відповідати, як він примножив, чи загубив, що він зробив. Тому ця молитва, якою ми, сподіваюся, щоденно молимося, Отче наш, і ці в кінці закінченні прости нам, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Коли ми молилися цю молитву свідомість, з такою, направду, застановою над тим, що кажемо, тоді, повірте, багато чого в нас зміниться. Амінь. Слава Ісусу Христу!